Вітаю! Я завідувачка кафедри психології, соціальної роботи і педагогіки. Наша кафедра може бути надзвичайно натхненним і класним місцем для розвитку, для творчості, для того, щоб досліджувати особистісні внутрішні простори на царині науки і психологічної практики. Долучайтесь до наукової роботи на кафедрі психології. Вам можуть бути цікаві наші натхненні конференції, майстер-класи, круглі столи. Ви можете долучитися до наукових дискусій і цікавих наукових дискурсів, де зможете говорити про власну позицію, відстоювати власну точку зору. Дуже цікаво працюють наукові гуртки кафедри. В цьому році це гуртки «Псівітамін», який дає можливість розвивати науковий потенціал, друкуватися, публікуватися, приймати участь в студентських конкурсах наукової роботи. Це гурток «Школа психолога-тренера», де ви можете пробувати себе в ролі психолога, практикуючого з тренерською позицією роботою з групою. Це чудовий гурток «Наукова дискусія в психології», де ви можете долучатися до можливості дискутувати з іншими студентами з приводу найцікавіших і найзначиміших сучасних ідей. Ми будемо раді вам, ми запрошуємо вас прийти і познайомитися особисто з викладацьким складом кафедри і, звичайно ж, з нашим студентством.